А! Оп! А? Оп! Кам'яний!
Боб.
О, вау!
Скляний.
Так. А? А? Ха-ха!
Клас!
Гоу-гоу! Ха-ха!
Бінга-бінга-пу!
Хоп!
Ху-ху!
Ху-ху! Ням-нямка! Смакота!
І боб-боб!
Хоп! Опа! Ем, м.
Ох, холодно!
Ага. Прррр. Ой! Ой-ой-ой!
І боб! Ой-ой-ой! Скляний!
Е. І гоп! Ху-ху! Кам'яний!
І боб! Ух! Ой-ой-ой! Скляний!
Ага, ай-яй-яй! Оп! Кам'яний! Ха-ха! Хоп, хоп, хоп!
Ой, тепло!
А! Сонечко!
Як гарно!
Ге!
Пека! Ту-ту-ду-ту-ду-ду.
Ой-ой! Вогонь! Хоп! Ух! Кам'яний!
Вибач, скляний!
Хе-хе. Пум-пум-пум!
Пум-пум-пум!
У-ля-ля! Ха-ху! Ну ж бо, ось так.
Ой!
А?
Хопля!
О!
Аху-ху!
А! Піу-піу!
Боб!
Давай!
Ага!
Хоба!
Готово!
А! Ой! М? Ау!
А? О, і боб!
Ну, ну!
А?
Ого! Красиво!
Скляний!
Гм, спробуй.
Боб, боб! Ех. Ху-ху-ху. Ні, темно.
А, кам'яний.
І боб!
А? Ого! Хай! Хо-хо! Хе-хе!
Скляний!
О!
О!
Ти диш!
Юху!
А! Ой!
Ой.
У-у-у.
Га. О! Оп! Помаранчевий.
А? Боб зелений. Ого!
О! Вперед! Ха-ха-ха!
Пінгапу, пінгапу.
Оп-бі-бю! О!
Зелений.
А ну я!
Хей!
Ух ти! Помаранчевий! О, вау! Поглянь! Помаранчевий!
Зелений.
Помаранчевий!
Зелений, зелений. Хопля.
А? Коричневий! Клас, клас! <laughs> Оп, оп!
Хей! Привіт!
Ку-ку!
Зелений.
Помаранчевий!
Зелений.
Помаранчевий! Кар, кар, кар!
У-чу-чу-чу-чу. Зелений.
Помаранчевий, помаранчевий!
Зелений.
Банзай! Швидше!
Ай-яй-яй.
Ой-ой! Туди, туди! Е? О, коричневий! Ура!
Фух. Боб, зелений.
Оп, помаранчевий!
О!
О! Ага! Гоп-гоп! Коричневий! Юху!
Юху!
Оп!
Та Боб.
Оп!
Уху! Веселий, веселий, веселий.
А! Оп! Сумний.
А? Ого!
М.
Ходімо.
Ага. Ого-го-го.
Пінгапу.
Оп.
Хопля.
Оп. Оп.
У, няма-няма.
М. Сумний.
Веселий.
Ам, ам, ам. М.
Смачненько.
Сумний. О.
О!
Веселий.
М? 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 М. Смачно.
Вперед!
А?
Аху-ху-ху-ху!
Охо-хо.
Бобчик, боб, бобчик, боб.
Оп. О. Оп.
У-ху-ху.
О. М.
О, веселий.
Ех. Сумний. М.
А ну ж. Браво, браво! Веселий.
Сумний.
Ходімо.
Добре.
Пінгапу, пінгапу.
Ех.
Тіріпу.
Е.
Ау!
М.
Ху-ху-ху.
Веселий. Дуже веселий.
Ого. Оп.
Сумний.
Ех.
Портал.
А? О!
Додому.
Добре. Ти десь.